Усім привіт! Хочу вам показати ще одну новинку з рідного сорту. Це сорт Калімба одноголова. Дуже гарна, крупна квіточка. Ось така. Один з мінусів, навіть при затіненні вона виросла до двох метрів. Це один з мінусів. Ну, квітка в неї дуже гарна, велика. Зараз покажу. Дивіться, яка. І одне, що її потрібно затіняти, коли вона ще зовсім-зовсім маленька. Тоді вона буде десь метрів півтори і дуже гарна на букети. Сорт дуже класний, мені сподобався. Також у мене вже квітнуть кремісти. Це те, що є з крупною квіткою. Ще сорт Люба, також гарний сорт. Також одноголова. Ось. Це сорт не новинка. Черенок мій, не євро. Також гарна. Кореїчки. Бепі, гумпі. Ось такі. Це я робила з них як експеримент одноголову. Також гарна. Чим мені подобається корейка, що в неї немає практично хвороб. В неї навіть тріпс не хоче липнути. Ось така. Це вже також з новинок, я не знаю її назву. Гарно. Зембла в одну квітку. Також шикарна квітка виходить. Дивіться, яка здорова. Балтика. Ще щось розкривається, не знаю. Також Жаде Грін, Росана Шарлота. Ось така ще є. Схожа на Балтику. Назву, чесно, не пам'ятаю. Люба гарна.